Ємен обирає президента. Єдиним спільним кандидатом від урядової партії та опозиції висунуто чинного віце-президента країни Абду Раббу Мансура Хаді. Нового керівника держави оберуть на 2 роки. Він має організувати конференцію, на якій опрацюють нову конституцію та домовляться про політичну систему країни. Дострокові вибори оголосили після того, як опозиція змусила багаторічного лідера країни Алі Абдалу Салеха піти у відставку. Серед тих, хто прийшов на виборчі дільниці, була і відома єменська журналістка і лауреат Нобелівської премії миру Тавакул Карман.
هذا يوم الفرح المقدس، هذا يوم النصر.
Це щасливий день, день перемоги.
نحن الآن نعلن بشكل رسمي انتهاء مرحلة علي عبد الله صالح، رحلناه الحمد لله.
Нині ми офіційно покінчили із ерою Алі Абдали Салеха. Ми будуємо новий Ємен, демократичний і щасливий, про який так мріяла молодь і жінки.
واليوم كذلك نبني اليمن الجديد، نبني اليمن الديمقراطي السعيد الذي لطالما حلم به هؤلاء الشباب وهؤلاء النسوة.
Сам Салех нині лікується у США. Він планує повернутися на батьківщину і продовжити політичну діяльність. Його позиції, як і раніше, сильні, а найближчі родичі займають ключові посади, зокрема командують республіканською гвардією і силами безпеки. Опозиція наполягає на судовому переслідуванні екс-президента, звинувачуючи його у численних людських жертвах під час антиурядових протестів протягом минулого року. Рік безладу завдав економіці і так бідної країни чималих збитків. На півдні Ємену посилюється вплив сепаратистів.